Так, дівчата, тепер уважно. Це одне з найважливіших гадань. По моїй команді я рахую до трьох. На рахунок три, чуєте, дівчата? На рахунок три ви починаєте йти до порога чобітьми своїми, так? Зрозуміло. Так, приготувалися. Один, два, почали! Стоп, стоп, дівчата, я що казала? Я казала на рахунок три, а ви куди побігли?
Свято Андрія – одне з найвеселіших в українському фольклорі. З цього дня молодь починала збиратися на вечорниці, а у церкві давали благословення на розучування колядок. На Андрія молодь завжди збиралась поворожити. Зазирнути у майбутнє допомагали гадання. Народні традиції відроджували у міському краєзнавчому музеї. Дівчата сіяли конопельки, випікали калиту, кидали чобота і все заради того, щоб отримати хоч маленький натяк та дізнатися, чого чекати у майбутньому.
Все це дуже поетично, романтично, тому що, знаєте, ну завжди кожен хоче знати свою долю наперед, ну така сутність людська. Тим більше молодим дівчатам, які хочуть скоріше вийти заміж, вийти з-під батьківського крила.
До музею поворожити прийшла і шестирічна Марічка. Вбралась дівчинка якнайкраще у вишивану сорочку та віночок з кольоровими стрічками. Так вона чепуриться тільки на важливі події.
Я там на свята, там на колядки тільки вдіваю, там церкву і то деколи церкву.
Про ворожіння дівчина ще нічого не знає, але від розваг відмовлятися не збирається. Разом з усіма пускає човники з горіхової шкарлупи, припрошує курку до зерна і згадує колядки.
Я сама вже забула, бо ми їх так давно не співали.
До ворожіння сучасні українки ставляться по-різному. Одні скептично, а інші навіть мають докази того, що всі гадання правдиві.
Кидала чобота в бік чоловікової хати, так і втрапило.
Начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна переконана, що відродження обрядових свят і українських традицій – справа важлива. Це не тільки елемент виховання дітей і молоді, а ще й важливий урок, який допомагає пізнати своє коріння. Тому міська влада підтримує такі заходи.
Ці заходи будуть проводитися постійно. Наприклад, Травневі роси у нас є лідером процесу таких заходів. Вони в нас постійно будуть проводити обрядові свята.
Директор музею Наталія Йова також брала участь у театралізації. Саме вона і була тією господиною, до якої молодь зібралась ворожити.
Це поезія, як на мене, все. Це ж не це ми зараз уже дорослі, ми вже знаємо це, ми вивчаємо історію, знаємо, що все це все символічно.
Учасники колективу «Травневі роси» кажуть, що через книжки свого коріння не пізнаєш, а дітям потрібно показувати реальний приклад.
Варто не тільки Пам'ятати, а варто передавати дітям. От щоб діти також знали, як кусати калиту, як на вечорницях готуватися до Різдва, розучувати колядки.
Завершились Андріївські вечорниці, як годиться за традицією, частуванням калитою та різдвяною колядкою. Наталія Шевченко, Едуард Сусла. Новини, телеканал «Бориспіль».